Десятирічний Володимир на сцені музичної школи імені Вільконського виконує пісню «Павук сірий» авторства нашого земляка, відомого чернігівського композитора Левка Ревуцького.
Стережися, павутини не торкай.
Я займаюся з 7 років. Мені подобається цим, тому що тут треба співати, і ти будто хочеш щось розповісти піснею. Як, наприклад, якусь історію, наприклад, про павука, який лютий. І це дуже цікаво розповідати людям різні історії, співати їм.
Нині Володимир, як і інші діти, репетирує перед великим концертом благодійного меценатського проєкту Академія української музики, який відбудеться вже цієї суботи. Хлопчик каже, на великій сцені виступатиме вперше.
Я відчуваю не тривогу, я відчуваю радість, що я буду на такій великій сцені і мене буде слухати дуже багато людей. І дізнаються про цю розповідь.
Цього разу 29 квітня відбудеться вже сьомий концерт в рамках проєкту. На сцені зазвучать твори відомого українського композитора Левка Ревуцького у виконанні учнів міської школи мистецтв імені Любомира Боднарука та симфонічного оркестру музичного коледжу імені Ревуцького.
Ми будемо представляти концерт, на який звернула увагу Національна комісія у справах ЮНЕСКО і надала нам право патронат цього концерту за унікальність репертуару і за унікальність його виконання. Левова частка репертуару Академії української музики цього концерту будуть твори Левка Ревуцького. Це нашого земляка, нашого композитора. І унікальність полягає в тому, що ми представили два його цикли. Перший цикл – це «Сонечко» дитячих пісень, дуже таких наївних, світлих, в яких закодовано взагалі код українця, і його будуть символічно виконувати дітки, хори і солісти нашої школи мистецтв. І друга половина творчості Ревуцького – це саме стрілецькі пісні, які вперше будуть представлені у супроводі симфонічного оркестру та солістки Єлизавети Лудінової, солістки. І оце поєднання і прем'єра стрілецьких пісень, вона на сьогоднішній день є унікальною.
Нагадаємо, Академія української музики – це благодійний меценатський проєкт, який започаткували у Чернігові ще у жовтні минулого року, аби за допомогою культури та мистецтва підтримувати наших захисників та захисниць на фронті. Квитком на концерт служить донат на ЗСУ. Таким чином, всі відвідувачі разом допомагають наближати нашу перемогу.
Тема української культури, вона сьогодні була номер один, вона була понад усе, тому що це є для нас велика зброя. Сама головна зброя знаходиться в українців в голові, а потім в руках безпосередньо, з якою наші воїни захищають сьогодні нашу Україну.
Концерт Академії української музики відбудеться 29 квітня о 15 годині у міській музичній школі імені Вільконського. Вхід за донат на ЗСУ. Також можна буде подивитись пряму трансляцію у соцмережах.